Батьки фоткаються там.
Там у нас яма. Там у нас стена. Фишки видим?
А, у нас ще
О, балабола в билину.
Коли на не між, коли
Почали, хлопці, давай, давай.
Все, все.
Ні-ні-ні, не кидайся, Бодя, не кидайся, не кидайся.
Все буде, Назар, що ти?
Забирай!
Не подобається чи що?
Вовчик, Вовчик, не кидайся, вони самі до тебе прийдуть. Їм забити потрібно, самі прийдуть, зачекай трошки.
Акім, не спать!
Центр не можна, Вов, знов та помилка, Вов. Вов, Вов. Ну на фланг туди, туди треба шукати нападників, центр не можна.
Прокидаємося, хлопці, ви спите.
Забирай, Андрій, забирай, забирай до кінця, до кінця лізь, до кінця, да.
Лезь, лезь, Андрюшка, нав'язуй боротьбу там.
Ще. Понакривали відразу, кожен з кожним грає.
Ну, Андрюх, пресингуй, Андрюх.
Бодя, ти вище граєш. На себе, на себе гру бери.
Корпус, Андрюшка.
Не кидайся, не кидайся, прийдуть, самі прийдуть.
Бодя.
Від рука не бійся, треба гру брати.
Андрюшка, піднімайся там. А, куди я?
Понакривали! Забирай!
Хорош, Тёма.
Хлопці, не повітря тримаємо, а гравці відразу накрили, кожен з кожним грає.
Тихо, тихо, Белина, не розказуй. Бодька, Бодь, заспокойся, ну товариська гра, ну що ти? Візьми 10-го номера, Богдан. Перед собою тримаєш 10-го номера, перед собою, Бодь. Він же ж проб'є спокійно. Перед собою.
Накривайте відразу, відразу накривайте гравців, накривайте давай. Намагайся в поле. Центр, центр, Вова, Вова, Вов, забери, забери, ну забери гравця в центрі, да, да.
Накривайте його!
Сам.
Вот цього 11-го, він же ж був відкритий, йому чуть ли пас не дали.
Куча, куча, хлопці, куча. Спокійно.
Акимчик, проси.
Тьома, ліво вправо шукає, центр не можна. Віддавай!
Закривайте 11-го! Та п'ятерка, вона ж п'ятерка, та ви ж знаєте, що п'ятерку треба закривати.
Накривай, Богдан, да. Вище, Акім, вище, вище туди, Акім, до гравця!
Талант! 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 Пас давай, я
Андрюха, рухайся, проси передачу.
Шукай Акіма і Андрія.
номер! Там!
Вперед! Назад!
Да, Андрюха.
Талант! Талант!
Вовк, Вовк!
Талант!
Напівобертом прийняв і вперед грає.
Талант! Талант! Гей, талант! Гей, талант! Талант! Талант!
Шукай Акіма Андрія.
Талант! Талант!
Вовчик, заканчуй в центр м'яч відправляти.
Талант! Талант!
Розбилися і понакривали гравців.
Понакривали 11-го, він біля ворот.
Панасюк, знайди гравця. Андрій, знайди гравця.
11-го закривайте. Він біля ворот.
Тьомыч, есть мяч в ворота.
Хлопці, 50 секунд зміна. Давайте піднімайте з Балаболов, Миколюк, Гончаров і Билина.
Талант! Талант!
Тьомочка, ну як водиться мяч, Тьом?
Турін. Талант!
Є Акім!
Андрюх, давай в центр ривок, да.
Є Акім!
Талант! Талант! Талант!
Акімчик, вперед, бери на себе гру. Грай, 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 ще!
Ширина, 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 умничка. Ширина.
Вуще, вуще відразу. Не кидайся, Андрюха.
Талант! Талант!
Можно в руки, Тьомочка. Боремся, Андрей, на чистых мячах хочешь играть.
Талант! Талант! Талант!
Акім, давай, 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 включай пресинг, нижче сідай.
Ширше, Ільченко, ширше.
Талант!
Тьомочка, бери мяч в руки, не надо оце видумувати. Аким, проси, проси, рухайся, Аким. Стоїш, Аким.
Принимает, ну.
Баланс, четвірочка сіла, четвірочка вийшла.
Сідай, сідай.
Лівий, лівий, правий нападник, правий захисник, лівий захисник. Давай. Ти, да. Гончаров лівий нападник. Да. Давай, впевненіше, Свят, впевненіше грай.
Хлопці, підійдіть сюди, поки точку води зробили і підходимо сюди.
Понакривали. Белина, гравець один стоїть, ти маєш його накрити. Балаболов, кого ти криєш? Свят, Свят. Ти не на нього дивишся, а на гравця в центрі. Миколюк вище грай. Миколюк є.
Хлопці, підійдіть сюди всі зразу.
Проси, Тьома, проси, проси, да, ти один.
Переберіть,
Ширше, ширше.
Белина подає, Балаболов центр поля, ти страхуєш, страхує.
навіть 50% своїх якостей.
Балаболов, тільки до нього туди ближче, ближче до нього ближче.
Треба ж
Гончаров, Миколюк, відкривайся, Белина, шукай вільного.
А можна м'яча грати? Подивіться, як вони йдуть. Кожен м'яч, який ж
В нього, Рома, Рома, а що ти
Кидай!
Ви стоїте, бой, перелякані якісь.
стоїш, Рома? Чий ти гравець?
Да вийдіть, ну зробиш ту помилку, нічого страшного тут нема. Але треба вийти і викладати.
Стала відразу стіночка, Балаболов, Белина, стінка, Лукашевич виставив, Миколюк, забери гравця мені.
Через 4 хвилини будете виходити, давайте, пацани, нічого тут страшного нема, це не якийсь там інопланетян.
Гончаров в центрі поля, Гончаров в центрі, в центрі.
Вийдіть, покажіть те, що ви робите на тренуваннях, те, що ви вмієте.
Льош, Льош, Льош.
Поборіться за м'яч.
Де стінка, хлопці?
Добре? Порухайтесь, повідкривайтесь. Домовились?
Балаболов, де стінка? Санечка, Белин, Белин.
Я
Макс, Макс, що ти кричиш? Ну так треба гравця знаходити, а не отак от робити.
Давайте хто ближче до ворот.
Миколюк, забирай, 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 Миколюк, забирай. Спокійно.
Томочка з голосом.
Нічого, Тьома, все правильно, тільки приймай м'яч, приймай.
Миколюк, Миколюк, дивися, скільки простору. Давай, відкривай, щоб ширина мені була, да. Хто відкритий, Тьома?
Да, право. Давай. Пятерочка. 13. Криштиану Роналду.
Забирай!
Хорош, Тьома!
Ховаєшся, Льоха, десь ховаєшся, Льошка.
Дай пас!
Балабол, аут. Шевелюк, вище. Саня, Саня, центр поля. Гончаров, ось тут, бачиш, скільки простору. Гончаров, скільки вільного простору. Перед гравцем ти маєш бути. Шукай, шукай варіант.
Попроси, Льошка, попроси сюди, попроси, Льош.
Понакривали відразу, швиденько. Бігом, бігом накрили, Гончаров, бігом.
Семерку накрили! 11!
Балаболов, ти ж правий захисник, Свят.
Виходимо, Гончаров є, Гончаров є.
Святослав, ти ж трошки позицію свою тримай, Свят.
Да куди ти стріляєш? Що ти гол?
Так, четвірочки відпочили. Пацани, зараз так само виходите.
Не звертаємо увагу на рахунок взагалі.
Бодя, ти зліва.
Кто кого?
Тільки дивися, ти не двох перебігаєш, а вперед шукаєш.
Я думаю, Ратмир.
Я на кубок заробив 100 мільйонів.
Вперед вибий, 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 да, винос зроби, да, щоб небезпеку прибрати від воріт.
Тимур! Тимур!
Саня, Саня, давай активніше, Саня.
Ай!
Молодец! Я сказал,
Добре, четвірка сіла, четвірка вийшла.
Сідаєш, сідаєш. Сіла четвірочка.
Я тебе випущу, добре?
Ось ти в другий, зараз виходиш з тою четвірочкою і на другу п'ятихвилинку, добре?
Пацани, Андрій, давайте, такі впевнені, що ви вийшли вже якісь розгублені. Давай, як на тренуванні. Андрюха, давай, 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 доставайте м'яч. Добре, відразу накрили, відразу, кожен з кожним. Акім, гравця, Андрій, гравця.
я ворот. Ну, я сказал 11. Ой-ой-ой.
Прости, еще.
Давайте пас. Та не кому.
Не, Вовчик поплыл, конечно, тоже.
Дайте пас.
Вовчик, давай впевненіше, Вова, зберися, Вов. Вова, нижче, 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 да, да. І тепер вдвох піджимаєте, вдвох, вдвох, Вова!
Лупчук, гравець, гравець за спиною.
Ё-моё.
Зустрічай, ще, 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 Андрій, да, да, шукай гравця, шукай, шукай гравця, шукай, швидше, Андрюшка.
Не сужай, Вова!
Та так. Ой! Рома, йди! Набирайте так. Так зробіть.
Поки що кращий гравець Тьомич.
Да, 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 Тьома, да.
Один, один, один.
Ну, можна ж було перекусити, Андрій.
До кінця, до кінця, Андрюха. Ще, да, Бодя.
Я спеціально певно.
Ще, ще, Бодя.
Правильно, правильно, Тимур.
Що?
По цього, понакривали.
Да, бачиш, навіть ти це замітив.
Кожен з кожним, Андрій.
Це видно навіть дитині, наскільки швидкостя в них вище.
Я дуже гарно бігаю.
Шукай Акіма, Акім.
Ти хоч перебігав просто, да?
Я б зараз обгоняв, я обгоняв.
Один, Андрій, Андрій, один, один.
Вони
Ах, Андрюха.
просто нападають на мене.
Все правильно, тільки треба забити. Все правильно.
Андрюшка, вище, вище піднімайся, вище, вище. Є Лупчук, є Лупчук.
Да что ж он принимает постоянно там?
Барселона?
Є Андрюха.
Зараз Льоха відіграє три. Три було вже? Давай.
Ми біля ворот, це опасно давати пас, а
0-3 гри.
Двоє в зоні.
напроти вас є.
Хорошо.
Хорош, Тимур. Тимур. Тільки м'яч
Та ладно. Що це ти взяв?
Вовчик, як я просив, вперед, назад не можна. Андрій, бери на себе гру. Вович, Вович, туди на Акімчика шукаємо, не потрібно поперек грати.
Треба рухатися, Акім, ти стоїш, порухайся, попроси передачу.
Андрій є. Та сильніше, Тьом, ну що за пас?
Тьома, ну що ти віддаєш? Акім, не можна стояти всю гру, ну порухайся, запропонуй себе.
Ти ж в лікарню передачу. Андрій один
Став там в бровки і стоїш.
Отдай.
Як конусом.
Де оператор?
Давай!
Вилазь, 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 Тьома, да, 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 да. Ширина.
Собрався воротар!
Да, до кінця, Боря.
Не виходьте з воріт! Це дуже... Динамо, дай! Динамо!
Хорош, Тьома!
Акім, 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 винось, винось.
Тьома, ну подивись.
Давай, давай!
Та ні, ну Тьома. Рукою.
Тьом, Тьом, у тебе то не додача до Андрія, то сильно на Акіма. Ти якось знайди можливість, щоб точно передати.
Аким, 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 забери гравця. Вова, забери 10-го номера, Вова.
Накрий!
Да,
И надо накрывать, а надо.
Вовчик, забирай, забирай, Вов!
Алло, алло. Володимир, все, всіх понаходили, да.
Хлопці, давай, підходимо, ідіть сюди. Давай.
Ой-ой-ой.
Да.
А мы отыграемся.
Тимуль, шапку надо одеть и это.
Давай.
Ветровку и.
Ага.